Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам представити новий гібрид від компанії Razvod Ромашка. Отакий соняшник, друзі. Соняшник, звісно, крутезний. Сіяли, друзі, тут з добривами давали по 80 кг. Висіяли 4,2 штуки на метр. По соняшнику, друзі, тут питань, в принципі, нема ніяких. Працювали гранстарчиком по 50 грамів, зробили дві прополочки йому. Ну, як ви бачите, дивіться, просто крутезний гібрид, Ромашка. Ну, кому треба, друзі, можете замовити, продаємо насіння. Так що, дивіться, який крутий соняшник. Від компанії, друзі, Razvod.ua. Так що, давайте подивимося запилення, який тут кошик буде. Тому що буде дуже багато запитань. А як, а що? І я думаю, що треба вам показати, що тут запилення просто буде космічне. Дивіться. Ой, та ти що, яке зернятко. Ай-яй-яй. Дощів, друзі, не було. Минають полосами, не хочуть пройти. Ну нічого, ми будемо вірити в те, що пройде дощик. А ну, що ж тут буде внутрі? Ай-яй-яй-яй.
Олійний.
Олійний, звісно, да. Тут олійність буде за 50, наверное, 52 буде рекордна. Так що, друзі, кому треба, замовляйте. Гібрид крутезний, рекомендую, хто хоче посіяти, пробуємо, дивіться, як виходить. Так що, новий гібрид Ромашка представляє. Компанія Razvod, дякуємо. Ви розвели класний гібрид. Диви, та ти що, оце дан, наливаємось тут буде. Ну тут урожайність, друзі, 40 плюс. Потенціал просто крутезний. Чесно, ну, в такому стані аж душа радується. Знаєте, яка дивишся і думаєш, а що буде далі? А далі буде отак. Все, друзі, дякую за увагу. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Підписочку, друзі, на Razvod.ua. Да, так що кому треба замовити насіння нового гібриду, телефонуйте, дамо вам адресочок, замовляйте і будете мати олійність 50+, врожайність 40+. Такого ще ніде не було. Так що, шалений. Пока-пока. Ех, нарву хоч жінки, хоч якийсь буде толк від них. Ой, яка краса, це дружина буде рада. О, та ти що це вообще? Ой, а цей скільки? А.